Вітаю, друзі! Сьогодні до вашої уваги ось такий гарний візерунок. На основі сітки ось такі ромбики. Дивіться, як гарно виглядає. Такий ось виворіт, таке ось лице. В'яжу я оцей зразочок з акрилу. Бачите, як гарно. Це я вже відпарила і показую вам. Дуже гарно виходить. Таким візерунком можна в'язати різні речі, як зимові, так і літні. Дуже гарно буде виглядати на відділках, наприклад, рукава, наприклад, тільки там кармани, або якісь вставочки, або повністю зв'язана кофточка чи інше полотно. Я бачила, що таким візеруночком в'яжуть гарні плаття, кардигани, також дитячі речі будуть гарно виглядати. Дивіться, яка гарна діагональ виходить, переплетіння. Дуже шикове і дуже гарне. І так, дорогі мої глядачі, давайте зв'яжемо разом з вами цю красу. Рапорт візерунка 4 петлі, плюс 2 крайові. І в висоту 8 рядків. Дуже легкий і дуже класний візеруночок. Я зараз вам покажу, як в'язати, і ви все зрозумієте. Беріть спиці, беріть ваші гарні ниточки і будемо творити красу. Перший рядок крайову знімаємо, одна виворітна, далі дві петлі міняємо містами, ліворуч. Першу знімаємо, другу пров'язуємо і міняємо, і пров'язуємо. Ось так, з нахилом ліворуч. І одна виворітна. Оце рапорт візерунка. Давайте ще раз. Одна виворітна, дві лицьових міняємо місцями З нахилом ліворуч, одна виворітна. Ось так. І далі продовжуємо. Одна виворітна, міняємо місцями, пров'язуємо, одна виворітна. І так далі. Це у нас перший рядок. Продовжуємо самостійно. Другий рядок в'яжемо по візерунку. Одна лицьова, дві виворотні, одна лицьова, рапорт візерунка. І так далі в'яжемо самостійно. Третій рядок. Крайову знімаємо. Тепер дивимося, у нас одна виворітна і одна лицьова. Ми її повинні, оці дві петлі, пров'язати разом. Міняємо нахил, щоб нахил у нас був праворуч. Пров'язуємо разом. Ось так. Далі робимо два накиди. Два накиди, ось так. Далі пров'язуємо лицьову та виворітну разом. Ось так. Рапорт візерунка. І далі знову дві разом з нахилом праворуч, два накиди, дві разом з нахилом ліворуч. Є. І продовжуємо. Дві разом з нахилом праворуч, два накиди, дві разом з нахилом ліворуч. Четвертий рядок. Крайову знімаємо, одна виворітна, пров'язуємо накиди. Перший накид пров'язуємо ось так. Другий накид пров'язуємо за дальню долючку. І одна виворітна, рапорт візерунка. Знову одна виворітна, накиди пров'язуємо за передню стіночку, скидуємо, за задню стіночку лицевими петлями. Одна виворітна, рапорт. Одна виворітна за передню стіночку, за задню стіночку, одна виворітна, рапорт.
Я думаю, що зрозуміло. Якщо накид отак, от як у мене, скинувся, ви заново його чіпляєте і далі в'яжете. Це не складно. Так, виконуємо самостійно. П'ятий рядок крайовий знімаємо, одна лицьова, дві виворотні. Далі у нас ідуть дві лицьові, ми міняємо з нахилом ліворуч, ось так, пров'язуємо і так продовжуємо міняти, нахил робити. Це п'ятий рядочок, він легкий. Дві виворотні і дві міняємо нахил, щоб у нас виходило, що дві петлі роблять, бачите, отак от ромбики роблять, як гарно виходить. Цей рядочок легкий, в'яжемо його самостійно, зустрічаємося в шостому рядку. Шостий рядочок крайову знімаємо, одна виворітна, дві лицьових, одна виворітна, рапорт візерунка. І тобі ж ми в'яжемо по візерунку, як лежать петлі. Виворотні виворотніми, лицьові лицьовими. Ось так. Так, зустрічаємося в сьомому рядку. Сьомий рядок крайову знімаємо. Далі ми робимо дві разом з нахилом ліворуч. Одна лицьова і виворітна, дві разом. Так, далі виворітна і лицева, також дві разом. Нахил робимо праворуч. Ось так міняємо, щоб лицьові з'єднувалися. Далі ми робимо два накиди, зміщуємо оці дирочки в шахматному порядку і знову дві разом, дві разом, два накиди, дві разом ліворуч, дві разом праворуч, два накиди, дві разом ліворуч, дві разом праворуч, два накиди. Я думаю, що ви все зрозуміли.
З'єднуються у нас ромбики. Ще раз показую, дві разом, міняємо нахил і дві разом. Ліворуч і праворуч. Все робимо самостійно. Це сьомий рядок. Восьмий заключний рядок. Це виворітний рядок. Краєву знімаємо. У нас один накид. Наприкінці ми робимо один накид. На початку ми робили один накид і наприкінці, щоб ви не запуталися. Так, да, один накид, да, ви його пров'язуєте ось так лицьовою. Далі у нас дві виворотні, далі у нас два накида. Як ми вже робили в четвертому рядку, пров'язуємо за передню дольку, пров'язуємо за задню дольку. Ось так. Дві виворотні, два накида за передню дольку, за задню дольку, дві виворотні, за передню, за задню, дві виворотні. Це заключний восьмий рядочок. Дуже такий теж уже легкий. Уже ми це робили, уже пройшли. І я думаю, що для вас це буде уже легко. Беріть зразочки, тренуйтеся, а тоді будете в'язати гарні шикові речі. Ось я дов'яжу зараз восьмий рядочок і покажу вам красу. Хоча ви вже на початку відео цю красу бачили. Я вже поспішаю. Ось так. А не треба поспішати. Так, зробила. І виходить, гляньте, яка краса. Я дуже задоволена цим візерунком. Дуже. Любі мої глядачі, в'яжіть. Я дуже рада, що я була для вас корисною. Напишіть, вам подобається такий візеруночок. Напишіть мені, будь ласка, бо це алгоритми Ютуба, що потрібно ставити лайки та писати обов'язково коменти, щоб відео продвигалося, щоб це відео побачило більше людей. До побачення! Всього вам самого найкращого!